А хто за все це має платити, мамо? Ну ти як маленька, звичайно, що ти. Ти ж у нас найбагатша, сказала мені донька. Після цих слів я спокійно витягла з гаманця гроші і за все розрахувалася. Вийшло приблизно двадцять п'ять тисяч гривень. Це нам так обійшлися вихідні на гірськолижному курорті в Карпатах. Про те, що я приїжджаю з Греції на кілька днів у відпустку, мої діти знали і вже з нетерпінням чекали моєї появи. Мамо, ми тут з чоловіком і внуками вирішили тобі сюрприз зробити. Поїдемо разом відпочивати, знімемо готель, подихаємо свіжим повітрям. Ідея мені сподобалася. Не так про свіже повітря, бо живемо ми в селі, і цього нам точно не бракує. Але мені сподобалась ідея два дні побути разом, тому я і погодилася. Звідкіля ж я знала, що зять запросить на відпочинок ще й своїх батьків. Свати у мене хороші люди, тому їхній появі я також зраділа. Подумала, що ми багато років не бачились, не спілкувалися, тому потрібно також трохи часу провести разом, адже наші діти живуть вже дванадцять років і добре живуть, відколи я за кордон поїхала. Я допомагала їм чим могла, гроші висилала, квартиру купила, все в квартирі обставила. Коли внуки з'явилися, я вже почала про них дбати. Я людина зовсім не жадібна, я собі відмовлю, а дітям і онукам дам. Поїхали ми на відпочинок. Їхали машиною зятя, яку я йому в свій час купила. Заправила його цього разу теж я. Приїхали ми в готель, який донька забронювала наперед. Там один номер за добу коштує три тисячі гривень. Сюди входять і сніданки. Я все це оплатила, і у мене настрій вже приупав. Але я ще сподівалася, що свати за свій номер мені гроші повернуть. Та цього не сталося. Потім ми пішли в ресторан. Назамовляли усякої їжі, стіл ломився від наїдків. Шашлик в кінці вже точно був зайвий, але ми все одно його замовили. Коли принесли рахунок, ніхто навіть і не поворухнувся. Усі вирішили, що за все маю заплатити я. Потім ще були покупки різні внукам. Одним словом, я влетіла з цією поїздкою в кругленьку суму. Вже й не рада була, що поїхали. Але з іншої сторони, ну що таке гроші? Це ж папірці. Сьогодні є, завтра немає. А так ми дуже гарно провели час. Діти щасливі, внуки теж. Свати, думаю, теж не в образі, адже добре відпочили і не витратили на це жодної гривні. Я свої гроші в Греції заробляю важкою працею, там задурно ніхто нічого не дає, і здоров'я моє зіпсувалося на цих важких роботах. Але я заради дітей стараюся, щоб у них було все добре.
А от свати мене трохи здивували. Вони ж люди не бідні, могли або самі за себе заплатити за цей відпочинок, або запропонувати відшкодувати мені хоча б частину витрат. Та вони вирішили, що якщо я заробітчанка, то можу всім все оплатити. Як на мене, то вийшло трохи негарно. А яка ваша думка?